Вітаємо! З вами агентство нерухомості НІД. І сьогодні у нас на огляді євро-двокімнатна квартира з ремонтом та меблями в будинку клубного типу по вулиці Матросова в Ірпені. Закрита територія з облаштованим дитячим майданчиком та ландшафтним дизайном, парковка по периметру. Також варто зазначити, що в будинку діє О С Б Б, тому всі тарифи житлові. Вся інфраструктура в пішій доступності. Квартира розташована на першому високому поверсі п'ятиповерхового будинку. В квартирі виконаний сучасний ремонт у світлих тонах. В прихожій розташована велика шафа-купе для зберігання речей. В спальній кімнаті знаходиться велике двоспальне ліжко з новим матрасом, тумби та комод. Міжкімнатні двері в квартирі виконані з дерева. Також в квартирі передбачена розводка теплої підлоги у ванній та кухні-вітальні. Санвузол оснащено душовою кабіною та якісною сантехнікою. Також залишається пральна машина. Далі переходимо у простору кухню-вітальню, яка також мебльована. Тут знаходиться великий кутовий диван та кухонний гарнітур. Уся техніка, яку ви бачите на відео, залишається в квартирі. При виконанні ремонту використовувались якісні матеріали. Стіни пофарбовані миючою фарбою, що дозволить витерти будь-які забруднення. З кухні є вихід на закриту лоджію, яку можна використовувати для зберігання речей або в якості кабінету. Для перегляду залишайте заявку на сайті або ж телефонуйте за вказаними номерами. Ми радо допоможемо вам підібрати найкращу нерухомість.